Що об'єдналися в єдине, де кожен погляд – це дотик сонця, двох пар очей, що зігрівають серця обох у ритмі танцю.
Юлю, ти навіяла таку атмосферу, що захотілося тебе закружляти в танку. То може давай потанцюємо?
На перемогу у номінації «Золота грація».
А по іменам можна, бо можливо і ми в цьому списку є.
Ну, щоб ти не мучився і не страждав, давай подивимось на наших танцюристів.
Засмутила ти мене, звичайно, але там багато талантів, до яких нам з тобою дійсно ще далеко.
Хух, Боже, дякую тобі, що нарешті до нього дійшло. А ти хотів би подивитися, як вони танцюють?
Та я прагну на це глянути.
Не поспішай, давай оберемо переможця.
Повністю з тобою згоден. І тому хочу запросити головного шкільного хореографа Оксану Іванівну, просимо вас.
Перш за все, дорогі діти, я хочу вас привітати із цим, з цим чудовим днем. Ви знаєте, дуже приємно, що це свято, я не буду хвалитися, але за моєї ініціативи вродилося у наше шкільне життя. І вже упродовж сьогодні я думала, чи це п'ять років пройшло, чи чотири роки, але ми його щорічно в останню п'ятницю листопада святкуємо це свято. Я усіх присутніх вас вітаю із цим чудовим святом. Хочу вам сказати, що коли ви готуєте нам свято вчителя, то зазвичай ви просите у нас пробачення за те, що ви неслухняні, за те, що ви е, занадто буваєте рухливі. А сьогодні, мабуть, настав той день, що ми, вчителі, маємо попросити у вас пробачення. Ну, принаймні, кожен присутній вчитель, який є в цьому залі, він подумки подумає, у кого він може попросити пробачення. А я, оскільки на сцені, то я прошу пробачення у нашої головної сьогодні <laughs> Головного організатора Даші Галушко. За що я, Даша, тебе прошу пробачення? За надміру, за надмірну вимогливість до тебе. <laughs> Я думаю, що ти мене пробачиш, тому що знаєш, що я не тільки вимоглива, а й дуже тебе люблю. І сьогоднішнє свято – це е, завдяки твоїй ініціативі і підтримці твоїх друзів, воно відбулося так, як ти хотіла. Ну, а оскільки сьогодні воно і причетне і до нас, тому що я вважаю, що вчитель і учень нероздільні, тому що якщо була повна школа вчителів, а учнів не було, то не було кого вчити. Але якби була повна школа учнів і вчителів не було, правда, то теж результату ніякого не було. Тому давайте один одного любити, цінувати. Ну а оскільки я сюди прийшла для того, щоб вибрати головного номінанта, то, звичайно, переді мною інтрига, хто ж і справді заслуговує на звання. Це є Легка Ліза і Мізелюк Максим. Я вас вітаю. Крім того, мені б хотілося дуже привітати своїх танцюристів, з якими я безпосередньо займалася упродовж оцих років. Це Жуковський Ярослав, Полюхович Тетяна, Галушко Дарина, Іваненко Роман. Мені здається, він сьогодні є тут чи нема? Чи мені показали, що він сюди зайшов? Є. Оці діти, які справді е, я вклала душу і ви реалізували мої плани. А вас, мої дорогенькі, мені дуже приємно вас сьогодні номінувати через те, що ви ще мої учні. Е, ну, я не ваш хореограф. Вашим хореографом є Тетяна Василівна, тому для неї ми почесть і славу віддамо. А я вас вітаю і бажаю, щоб ви удосконалювалися.
Ви зробили дійсно найкращий вибір. Давайте глянемо, що вони нам покажуть.
Зустрічайте на сцені Лізу і Максима, учнів четвертого Б класу.
Я надеваю штиблет и галстук шнурок. Я запираю свою дверь на висячий замок. На улице стоит ужасная жара, но я буду танцевать буги-вуги до утра.